тридцять один рік віддаляє нас від того страшного квітневого ранку, коли слово «Чорнобиль» рознеслося світом. Про справжні причини трагедії, що змінила життя тисяч людей, ми не дізнаємося, мабуть, ніколи. Доторкнутися до сторінок Чорнобильської історії мали змогу усі, хто прийшов до Волинського академічного обласного театру ляльок на зустріч із ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС.
Лучанин Петро Нікітенко знає про аварію на Чорнобильській атомній станції не з чуток і розповідей інших. Він пригадує, після катастрофи без домівок залишилися тисячі людей.
Ну, ви розумієте, звідки людей виселили, нас селили, значить, тридцять один день ми відпрацювали повністю в зоні радіації, всі люди. Так що сьогодні, ну, скажімо, наголошувати, що там хтось більше зробив, хтось менше, то я так скажу. Ті люди, які відбули там, просто навіть нічого не робили, там відбули, вони вже варті, варті великої уваги, скажімо, навіть від держави. Тому що практично, ну, процентів сімдесят вже нема в живих, ну, а тридцять всі інваліди.
У Волинському академічному обласному театрі ляльок пригадали події аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Зустріч влаштували, аби підростаюче покоління не забувало про героїзм і самовідданість тих, хто ліквідовував наслідки потужного радіоактивного викиду, зумовленого вибухом реактора.
двадцять шостого квітня минає тридцять один рік з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це найбільша техногенна катастрофа в світі. Тому із біллю в серці ми приймаємо цю дату, от, але ми обов'язково, е, всі ліквідатори аварії на ЧАЕС і керівництво і області от, стараються провести заходи по вшануванню ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Пам'ять загиблих ліквідаторів учасники зустрічі вшанували хвилиною мовчання. Захід відвідали ліцеїсти обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Вони вважають, що Чорнобильська катастрофа – це найстрашніша техногенна катастрофа ХХ століття.
Це ми маємо їм віддати належне. Тому для цього в цей день ми маємо віддати належне тим ліквідаторам цієї страшної аварії, які по праву можемо назвати, яких по праву називаємо героями, адже вони йшли у бій, скажімо так, з невидимим ворогом. Ми не повинні забувати своє минуле, бо, як кажуть, без минулого немає майбутнього.
Вони заслуговують пам'яті, почесної пам'яті, адже таких подій не можна забувати. Це сум і жаль, який в наших серцях залишиться надовго.
Чорнобильська катастрофа стала невиліковною раною України. Навіть через три десятки літ наша держава, окрім хлібного краю, Шевченка, героїв АТО, не перестає асоціюватися з Чорнобилем.